Доброго ранку, шановне панство. Бачите, нутрії не привикли до знімання і повтікали трішки. Ранішнє годування, дав гранулу, поки потім нутрії накинулися на гранулу, а як завжди, потім накидаєш соковитих кормів і нутрії лізуть до, ну, починають їсти соковиті корми, бо вони їм смачніші. В принципі, доступ до води мають, ще мають зелену гірчицю, яку, ну, листочки пере-, перебирають, як завжди. І кидаю періодично ось ще такий сухостій кинув, і нутрії їдять. Але будемо говорити про інше. Сьогодні ранок почався з продажі нутриняти. Я зважував нутриня, самця, і самець поїхав в Нововолинськ. Людина приїхала, забрала самця. От. Е, тепер про цінову політику на свої нутрії. Е, я продаю нутринят і нутрій, будемо так казати. Е, жива вага триста гривень. Дешевше продавати не буду. Ну, дешевше хіба, якщо хто дуже буде просити, то можна подарувати нутрію. От. Е, витрати самі бачите, які. Е, відро в мене гранули йде, десятилітрове відро гранули йде на добове годування нутрій. Ну і кожна людина, яка щось чимось займається, вона мусить отримати хоч незначний якийсь прибуток. Е, самець заважив два сімсот п'ятдесят, а то й може більше. Ну, то менше з тим. Ось такі справи. Нутрії гарно їдять. Зменшити гранулу, дивлюся, я пару днів назад давав забагато, пройшло два-три дні, і то, що було забагато, зараз вже є нормою. А по одній причині за три дня кожне нутриня набирає як мінімум сто грам ваги приблизно. І маємо та ось такі ваги. І тому на кожних сто грам ваги треба трошки знов більше гранули їсти. А тим більше нутринята вже мають поза більші.
поза два місяці, то вони вже практично свої потреби задовільняють їжею. Правда, навіть не знаю, чи вони ще суть. Ну, не, я рідко до них заглядаю, чи вони ще суть самок, чи не суть. Тепер щодо, хочу ще до вісімнадцятого числа потримати тих менших нутринят з самкою, щоб вони попили молоко, і в сорок днів я буду, буду забирати всіх нутринят, тому що немає куди ділити, бо ну, кліток лишніх немає, щоб е, забрати більших нутринят, а потім менших є четверо, а на, на двох нутринят треба буде ще дві клітки. Немає таких лишніх кліток на даний, ну є, але там в мене буряк і сеча, вода не буде мати де стікати. Ну, підставки я не маю, ну і через то маю ті клітки, які, які я маю. А щоб ще тих нутринят переселити, треба провести забій нутринят, нутрій на м'ясо, на свята. От. І така політика в мене. То. От, бачите, сухостій було пару днів, один день було е, тепла, і в мене така на території трава була, я взяв і покусив її, і маю кидати нутріям. Вони собі, що їм цікаво, перебирають. І проведу я забій е, нутрій на м'ясо, і тоді відселю, відселю тих нутринят. Сюди до тих самок е, буду підкину жовтого самця. Як буду підкидати жовтого самця, я його зважу. Мені самому цікаво. Думаю, він поза дванадцять кілограмів має ваги. Бо дуже добре я його не годую, бо даю двісті п'ятдесят грам зранку і звечора, ну п'ятсот грам на, на двох нутрій даю. От. Він за самкою сидить. З'їдають вони протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин ту гранулу з самкою, що я даю. Якщо самка ще бігає, щоб я їй дав соковиті корми, то самець сидить і пакує гранулу. Тобто я маю на увазі, що він таки більше гранули, як та самка з'їдає. Ну, але менше з тим, остальне, то, що нутрії не з'їдають, ще даю трошки соковитих кормів. З соковитих кормів в мене є морква. Моркву даю лише молоднякові самки і самкам, які мають народжувати. Тобто жовтій самці, ой, в клітці, де чорна самка і жовтий самець є, то я даю морквину. І там є ще дві самки, одна з них до Нового року. Ну, в принципі, не до Нового року, а з дня на день, напевно, буде народжувати, ну, протягом тижня. Я собі так думаю. От, буде народжувати. То я там даю соковитих кормів, не шкодую. В клітках обмежене давання соковитих кормів. І якщо тут ще в мене є якесь яблучко і моркву даю, то в клітках лише зараз вже от з сьогоднішнього дня переходжу чисто на буряк. Такими шайбами ріжу на кожному по невеличкій шайбі. Остальне, так як вода не замерзає, зими нема, плюс ще гірчиця зелена, то вони остальне, остальну воду собі добирають гірчицею, буряк, ну, соковитими кормами і поїлкою. То, що не вистачає їм по воді, то підходять до поїлки і п'ють собі воду. Дальше. Ну і що далі? Далі, хто додивився, ставимо лайк, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.